двадцяте серпня, Зарічани, вулиця Лісова, дев'ять, сім. Нічого не змінилось за два місяці. Від служби ніяких реакцій, абсолютно. Окремі відповіді з водоканалу були, а решта мовчок. Звертались, напевно, в п'ятнадцять організацій. Ось зараз стоки прорвались і течуть у центр села. Ой. Ось така картина. Вулиця Лісова. Далі нам на Бориса Тена. Ні екологія не бачить проблеми в цьому. Вони приїздили два дні назад, визивали ми служби. Фахівці сказали, раз не потрапляють стоки в водні ресурси, на водні об'єкти, значить, це не наша. Ось куди вони потрапляють. В селі екологічна катастрофа. Ми за два місяці попереджали, що станеться так, ніхто не реагував. Ось витоки всі на вулицю Бориса Тена. Це центральна вулиця Зарічан. Можливо, економія, екологія зараз побачить, куди тече, течуть стоки.
Ось вулиця Бориса, Бориса Тана, Тена і далі водні ресурси.